Все забрав. Шпілька. Оце було. Тут воно не трималось. Це буде піджимати е, якорь до колінвала. І отака ось втулочка тут теж буде триматись. Все збираю, і якщо все гаразд, нічого більш не знайду поганенького, та, мабуть, що і не знайду. Так, наче візуально він цілий, провода там на самої обмотці не обірвані. Я передивився, ну, тут посадка не на конус, тому цеплятись воно не повинно було, то воно самою крильчаткою билось. По обратній частині там воно і видно тут поїдене. Все, зараз перепаяю провода, все це позбираю. І якщо все гаразд, то завтра, мабуть, ввечері його вже закінчу. Обіцяти не буду, бо я його ще не запускав. От, тому як по готовності. Коротше, зараз збираю і відпишусь, якщо що.